Друзі, всім привіт! Я хочу сьогодні познайомити вас з курсом B1.1, який я пропоную всім своїм клієнтам для того, щоб ви, пройшовши цей курс, змогли здати екзамен B1. І це перша його частина, далі буде, дасть Бог. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Він базується на 8 темах, і ці теми записані в форматі YouTube, там, де я використовую постійні пояснення. Кожен урок, він складається з декількох елементів і повторює інформацію з попереднього. Даний курс, ви бачите його зараз перед собою. Так? Перша частина – це декілька розділів, і весь курс складається приблизно зі 100 уроків, буде десь 100 уроків приблизно. Він побудований так, щоб ви змогли не тільки просто подивитися матеріал з якогось підручничка, так, а щоб ви змогли цей матеріал засвоїти. Ось так виглядає сайт. Угу. І у нас є ще загальний чат, в якому ми спілкуємось. Коли ви придбаєте цей курс, у вас буде доступ до цього чату, там, де ви можете виконувати домашні завдання з цього курсу, висилати, я їх перевіряю. І таким чином, ну, як перевіряю, я продивляюся, так? Тобто це не буде таке прям дуже глибока перевірка, але, ну, це моя підтримка для вас також. Угу. І цей курс складається з 8 розділів. В цих розділах ми будемо з вами говорити про різні граматичні конструкції, які дає підручничок, да, наприклад, Infinitiv mit zu, sowohl als auch, або Reflexivpronomen mit Akkusativ und Dativ, sondern, sondern auch, obwohl, такі сполучники, як obwohl. Також ми будемо говорити про генетив, ми будемо говорити про датив, ми будемо говорити про такі сполучники, як deshalb, deswegen und trotzdem. Також ми поговоримо про damit, um zu, nicht nur, sondern auch. І також ми подивимось з вами тему пасив і минулі часи будемо опрацьовувати, і також різні запитальні слова, які будуть нам потрібні. Тобто, пройшовши цей курс, ви будете, ну, мати гарний рівень B1.1, тому що кожен рівень, кожен розділ тут пропрацьовується досить таки глибоко. Ви бачите, що на кожен розділ десь по 22-23 там урочки, тільки в кінці вже там більш короткий такий підсумок до кожного розділу, тому, ну, там далі йде легше трошечки. Спочатку необхідно так більше зусиль для того, щоб війти в цей процес, а далі вже йде легше.
Тому я вас буду дуже рада вітати на цьому курсі. Ви отримуєте курс одразу ж після оплати і проходите його в своєму темпі, як вам буде комфортно. Ваша задача просто йти вперед, тобто дивитися, дивитися, дивитися. Чим більше відео ви продивитесь за такий короткий проміжок часу, тим швидше ви накопичите ось цей мовний ефект. Тому що чим більше ви будете слухати аудіо, там буде і аудіо, і відео, і пояснення граматики, і розмовна практика, і так далі. Тобто це все є. Чим швидше ви це все продивитесь, тим швидше ви відчуєте, що ви розумієте більше, ваш словниковий запас поповнюється і що ви виходите на якісно новий рівень. Я вас буду дуже рада бачити на своєму курсі. Тож, ви можете його придбати і до зустрічі тоді в окремому чаті з вами. Дякую.